Ще трошки операцій, які дадуть можливість трошки відновити зір. І все в тебе буде добре, брат.
Його тіло було обгорілим, посіченим уламками. Медики в Дніпрі три дні тримали Олександра в медикаментозній комі. Після п'яти операцій чоловік отримав шанс на життя. Знімальна група прибула на місце російського обстрілу, щоб зафільмувати наслідки. Ворожий дрон «Lancet» поцілив у журналістів. Двоє колег Олександра, журналістка Олена Губанова й оператор Євген Кармазін загинули на місці. Він же дивом залишився живий.
Це було дуже швидко, без, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув а, по звуку, але співав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося.
Олександра екстрено евакуювали до Краматорська. Тоді він не знав, що сталося з його колегами. Вже до Дніпра його привезли у критичному стані. Тяжка черепно-мозкова травма, опіки, уламки.
Переливали кров, робили все можливе, щоб врятувати життя. Ставили через горло фістулу, щоб він повністю дихав з апарата штучної вентиляції легень. Постійно лилась кров, давали препарати, які підтримують серцебиття, тиск. Стало чудо. Після хірургічних операцій, а їх вже провели п'ять в нашій лікарні, Олександр почав одужувати.
Олександр каже, загибель його співробітників стала для нього особистим горем. З дві тисячі двадцять першого вони працювали разом.
Ви знаєте, я такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. У мене було дуже багато різних професій і так далі. Але це був такий резонанс. Ми робили все дуже швидко, якісно і якби на допоміч друг другу. Це заводило і це давало якийсь такий сенс. І І ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народженнів, звичайних поїздок там на річку.
Лікарі кажуть, попереду в Олександра ще кілька операцій і реабілітація. Та чоловік вже мріє повернутися до рідних і, можливо, знову до роботи. Але до одужання його чекає ще тривалий шлях.
Знав, що всі його товариші, друзі, з якими він працював багато років, загинули. Було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами. І ми бачимо і тішимося з того, що його стан почав виправлятися.
Росіяни системно атакують журналістів, які виконують свої професійні обов'язки. Лише у жовтні загинули троє медійників, серед них французький кореспондент Антоні Лалікан. Від початку повномасштабного вторгнення від рук окупантів загинули сто сімнадцять медійників, вісімнадцять із них під час виконання професійних обов'язків. Щонайменше двадцять шість журналістів росіяни утримують у неволі. Попри всі небезпеки, українські репортери продовжують документувати війну, ризикуючи життям, і платять високу ціну за право показати правду. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Офіційно опалювальний сезон стартував в Україні в останній день жовтня. Утім, чи подавати тепло в оселі жителів у регіонах ухвалює рішення місцева влада, враховуючи поточний температурний режим. Зазвичай опалення вмикається, коли середня температура повітря упродовж трьох діб становить менше восьми градусів тепла. Час до старту сезону має бути використаний для остаточного налаштування мереж. Як готуються до зимових холодів у Запоріжжі, дізнавався Денис Розенков.
Заходьте, будь ласка, на територію пункту незламності.
До зимових холодів та тривалих відключень електроенергії готуються у Широківській громаді поряд із Запоріжжям. Пункт незламності розташований в одному з місцевих навчальних закладів. Тут можна зігрітися, зарядити телефон у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Є вода гаряча, холодна, є можливість зарядити телефон, можливість відпочити. Все необхідне для зручного ем, перебування тут людей, і маломобільних верств населення, і з дітьми, ну, тобто в будь-який час доби і дня.
Пункт незламності працює цілодобово. Окрім обігрівачів, калориферів, тут встановлений генератор, є запас медикаментів. Окрім того, для відвідувачів є можливість закип'ятити воду чи приготувати їжу.
Не у кого, не у кожного є вдома генератор, чи у кож-, не у кожного є Ну, ті моменти навіть того нагріти води, чи, чи щось приготувати, якусь там мівіну, чи що перекусити, переїсти. Тобі ж, ну, люди задоволені, що він є в цьому селі і знаходиться в цьому місці.
В області має працювати до чотирьох сотень таких пунктів. У самому місті питання обігріву у разі атак на енергетику планують вирішувати встановленням додаткових когенераційних установок на базі котелень.
Це когенераційна установка, вона спалює природний газ і механічно передає енергію на генератор, який виробляє електроенергію. Установка буде запитувати котельню, вона автоматично відімкнеться від електромережі, якщо там якась аварія чи приліт буде, а котельна буде споживати електроенергію установки.
Як запевняють у концерні «Міські теплові мережі», кожна така установка може працювати безперервно до семисот годин. Поки що їх у Запоріжжі встановили десять. Міська влада обіцяє закупити ще чотири десятки таких станцій. На запитання, чи готові їхні будинки до холодів, запоріжці відповідають переважно іронічно.
У нас він ніколи не готовий, тому що в нас
У нас будинок ніколи не готовий, тому що у нас гуртожиток і завжди всі роботи починаються, коли вже почався опалювальний сезон. І тільки тоді починають щось робити. І завжди ми сидимо. З першого числа нам нараховується плата, а вмикають опалення п'ятнадцятого чи двадцятого.
До зими, яка може бути складною, містяни готуються по-різному. Щоб почуватися комфортно, запоріжці утеплюють свої помешкання, запасаються приладами для обігріву.
Вызывал мастеров, они проверяли на резинки, вот это утеплители, и стекло поднимали. А зараз тільки обогрівачі є. Ну, у мене внук, холодно, тому приходиться обігрівати цілий день. І день, і ніч.
Каміни готуємося, вікна утепляємо, ковдри купляємо теплі. Так виживаємо, дай Бог тільки.
Подати опалення до будинків запоріжців місцева влада обіцяє, коли температура повітря упродовж трьох діб становитиме менше восьми градусів тепла. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.